Всім привіт! З вами знову я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Проба до вподоби». Сьогодні, як і завжди, ми перевіримо ті нашумівші лайфхаки з інтернету, які вірусяться цією мережою. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак стане в нагоді людям, які обожнюють мандарини. Тож дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться мандарини, ніж і більше нічого. Ну і дощечка, добре. <laughs> Поїхали. Навіщо це чистити мандарин, вимазувати руки, коли можна зробити ось так? Відрізаємо і... Щось воно, до речі, не дуже та й сильно й хоче і вилазити. Ну, воно вилазить. Так, і воно дійсно працює. Ммм, мандаринки – це просто щастя для Нового року. Це дуже смачно. Тож цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. І це спрацювало. Чесно кажучи, мені не дуже зрозумілий лайфхак, тому що можна було просто його почистити. Але для людей, які не люблять забрудняти руки, цей лайфхак, він працює. Але трошечки треба, прям так, знаєте, ось отак, от, отак. І воно, і воно все ж таки все рівно е- капає тобі на руки, і що так, що так, але цей лайфхак працює. Поїхали далі. Зовсім скоро новорічні свята, але з нашою погодою сніга начебто і не існує. Та щоб порадувати дітей та підняти їм настрій, цей лайфхак точно для вас. Дивимось. Так, для цього лайфхаку нам знадобиться тарілка, де ми будемо замішувати штучний сніг, потім піна для гоління та харчова сода. Поїхали їх змішувати та тестувати. Додаємо соду, до речі, не, не написано, не сказано взагалі, скільки що і додавати, будемо робити це все на глаз. Так, додаємо ось стільки соди. Потім беремо піну для гоління і додаємо.
Так, ну давайте мішати. Поїхали. О, до речі, зараз вимішуємо і дивимося, що воно дійсно якась є така структура сніга, але давайте ще вимішаємо і, і скажу, чи воно працює, чи ні. Ні, ну так щось схоже на структуру снігу, але... Але, але. Ну, от якщо отак от його просто розкинути, ось так, типу. І що це, виглядає на сніг? Я, напевно, думаю, що ні. Як цим забавляти дітей? Скажіть мені, будь ласка. Поясніть, ну це взагалі не штучний сніг. Взагалі. Тому не страдайте це фігньою. Мій вердикт – ні. Точно ні, ні і ще раз ні. Да, воно якось виглядає прикольненько, але для дітей це не то. Тому ми цьому лайфхаку ставимо великий дизлайк. Всі руки в тому, я в шоці. Але ну, ну такий він приємний, але ні. Ну воно ліпиться. Я зможу зліпити сніговичка чи ні? От дуже цікаво. Якби цей лайфхак працює. Якби працює, але... Та останній лайфхак на сьогодні буде актуальний для дівчаток, яким треба привести у нормальний стан резинки для волосся. Тож дивимось. Ну що, нам знадобиться резинка для волосся, яка розтягнута, скляночка та кріп. Поїхали. Ось, дивіться, бачите, ось така от вона велика, розтягнута. І ось, до речі, до. І давайте подивимося, що буде після. Закидуємо у скляночку і заливаємо кріпом. Одразу результат! Come on! Це якийсь magic! Клас, вона, вона зробила, ви бачили, яка вона була розтягнута, а тепер вона знову таки в нормальному стані, як новенька. Ви просто погляньте на це.
Ось така от вона, вона була розтягнута, а тепер вона, вона нормальна. Клас! Я про такий лайфхак, чесно кажучи, не знав. І до останнього, чесно кажучи, я не вірив в те, що вона зможе стягнутися. Але це працює. І цей лайфхак стане в нагоді точно для вас, дівчатка. Тому цьому лайфхаку ми ставимо великий превеликий лайк. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам щось після побаченого знадобиться у побуті. А з вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Проба до вподоби». Побачимось на першому міському.